Помогите!
Убивают!
Знаєш, нагадує безумний Макс, тільки тут безумний грім.
Сигналку почини, а потом сигналю то со своїм этим вот. Тьома, ну не броди тута, киш. Камера, мотор, поїхали, дубль 3. Та ти отпугуєш клієнтів, киш, киш, киш.
Мене молодого морозом звела.
На зброю дайте потримати.
Студія, студія, екстрені новини. До зустрічі в наступному відбій.
Давай, давай.
То повне названня інтернет-кафе, то Собака ТВ. Ну це оце Собака ТВ сразу ржати хочеться.
Два. Відміна. Cancel.
Та не два, не два. Доброго вечора. Ще вчитель, блін.
А ну ні, чекай. Слухай, чекай, Тьома, ти будеш мій суфлер, альо.
Міністра совращать.
Собака твє.
Так не хочу. Замість того, щоб розробити правильну реформу, податкову реформу для нашого штату, вони грають на гітарі, тому що в них уже повністю... Я думаю, тут вже без коментарів. Студія. А ми продовжуємо освітлювати новини. Стоп, відміна. Просто смішна ситуація.
Успокойся. Молодець.
Що це у нас тут?
Отлично, чітко.
Глядачі. Музична менопауза чи що? Шш, пасажир! Музику вирубайте.